Добрий день, усім привіт. Мене звуть Андреа, і я розмовляю українською мовою, я вивчаю українську мову, і я думаю, що це дуже красива мова, мені дуже подобається українська. І іноді я не знаю українські слови, і, на жаль, я використовую російські мови, тому що думаю, що іноді я можу угадати українське слово, я можу використовувати слово, і українці можуть, ну, як сказати, вони можуть мені понімати. Розуміти, да, <laughs> так, розуміти. А я думаю, що я вважаю, що у майбутньому я хочу робити більше відео, де я розмовляю українською, тому що я думаю, що це дуже цікаво показати, як я вивчаю українську мову, як я вивчаю цю мову. І це дуже цікаво теж для мене, тому що можу бачити, як вивчаю, як можу розмовляти краще українською. Якщо ви розмовляєте українською і бажаєте запитати що-то, ви можете записати, можете писати коментарі.
Ну, я думаю, що це все для сьогодні, тому що немає люди. У мене не дуже багато фанів з України зараз, на жаль. І, ну, у майбутньому будуть. Це все і до побачення.